Підійдемо під самі віти. Привітаємо ялинку, заспіваємо пісню дзвінку. Давайте всі станемо на ніжки. Заховали ручки за спину.
Ось ялиночка на диво так прикрашена красиво,
Подивись угорі, засвітились ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засвітились ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваймо пісню дзвінку, ми гостей здивуємо і танок станцюємо. Подивись угорі, засвітились ліхтарі. Засвітив ось так зірочки на ялинці сяють, ось так малюки новий рік зустрічають. Ой, ясніше, засніжинки, будемо танцювати ми біля ялинки. Ось так зірочки на ялинці сяють, ось так малюки новий рік зустрічають.
Пісню заспіває, ми дітей та гостей щиро привітає. Ось там зірочки на ялинці сяють, ось там малюки Новий рік зустрічають.
Молодці, давайте їм поплескаємо. Ніжна музика лунає, це ж Снігурка поспішає. Дівочки, не кричіть.
Раптом вітер налетів, і сніжок той закрутив. Раптом вітер налетів, і сніжок той закрутив. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сніжок той закрутив. Вітерець зразу стих, а сніжок на землю ліг. Вітерець зразу стих, а сніжок на землю ліг. Ля-ля-ля-ля-ля, а сніжок на землю ліг.
Коли? Давай. Катеринка, коли?
Коли я вас шукала, у лісі заблукала. Ох, і зазнала я біди, коли зайчик і ведмедик і привели мене сюди.
А де ж вони, Снігуронько?
Я вам зараз розповім.
Ой, там в кутку чекають, так?
Звірят.
Ідіть до нас, маленькі, танок розпочинаємо.
В лісі на ялинці шишечки зростають, а ведмеді зайці Новий рік зустрічають. Ось так, ось так, Новий рік зустрічають.
Добрий день, мої малята! Добрий день! Вас, мої любі, годі й пізнати. Так за рік попідростали, деякі вищі за мене вже стали. Я бажаю всім вам, діти, у добрі і щасті жити. Хай звучить тоді в садочку радісний, веселий сміх, а ялинка чарівниця звеселить навколо всіх. Мандрував я довгий час, а тепер прийшов до вас. Ну, навколо всі вставайте, хоровод розпочинайте. Вставайте, дітки, і дід з вами потанцює.
Тримаємося за ручки. Всі.
Ти до нас приходиш, Дід Мороз, Дід Мороз, Дід Мороз, радощі приносиш, Дід Мороз, Дід Мороз, Дід Мороз, ой, дідуся вдома є борода, хоч давно посивіла.
Так. Є. Заморожу діткам руки. Оба!
Заморозь, ми тебе не боїмось.
Не боїтеся? Оба! Оба, заморожу! Ручки, ручки, ручки заморожу! О! Я крокую чоки, чоки, заморожу діткам щоки.
Заморозь, заморозь, ми тебе не боїмось.
Ах, не боїтеся? Ой, заморожу, заморожу, щочки! Опа! Що забув? Я крокую через ліс, морожу діткам ніс.
Заморозь, заморозь, ми тебе не боїмось.
Ох, не боїтеся? Ой, перевір, ой, заморожу! Я крокую пішки, пішки, заморожу діткам.
І ще в нас один віршик приготував Єгорка про морозець. Іди сам розкажи.
Ой, давай. Хто?
Морозець, морозець, не стіпай за стінки, теплі варянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плескаємо в долоньки. У дівчаток і хлопчаток носики червоні.
Червоні. О, а чи любите ви, діти, загадки?
Любимо, звичайно, любимо.
Так? Давайте. У блискучій білій шубі з моркви ніс, з калини губи. Опинився серед двору із мітлою в ранню пору. Він тепла бояться звик. Хто це, діти?
Сніговик.
О, сніговик, правильно! Молодці, розгадали.
А тепер давайте пограємо трішки, покатаємо ці сніжки.
Сніжки, давайте пограємо.
Дивіться, як у нас є багато сніжок.
Ау! Ой, обережно.
Ой, мне куда пойти?
Зараз ми їх позбираємо ось так в одну корзину, санчата, і в інші санчата.
Ой, які гарні санчата.
А потім ці санчата
Я буду.
будемо обвозити.
І я буду.
Подивіться, як потрібно грати. Потрібно взяти кульку, назбирати повний козубок, потім взяти за мотузочку і ось так швидко, швидко, швидко обвести і бігом до діда.
И я буду.
О! Ось так, зрозуміли?
Да.
Так.
Я буду.
Хто ж у нас пограє? Ну йди, Максим.
І давайте Анечка.
Вставай. А ми давайте порахуємо. Один.
Почали! Давай швидше! Ще, давай швидше! Опа! Давай ще, ще, ще! По одному! І ще, ще бери! Бери санчата, і поїхали!
Анечка, Аня.
Ой, молодці! Ой, гарно пограли.
Давайте ще раз пограємо.
Сідай сюди.
Ага.
Ну давайте ось Женя пограє. Ось тут будеш, от твій кубик, Женя, бачиш, тут стій.
Оп.
Так, давай, і Назар пограє.
Давай, Назар, вставай біля діда.
А ми будемо рахувати.
Так, все, Назар закінчився. Давайте другу дитину, бо він буде визначить і все.
Значить, Юра. Все. Юрочка збирає.
Давайте порахуємо.
Давай.
Один, два, три.
Назар, швидше! Збирай, збирай далі! Ще швидше!
Бери санчата і поїхали. Ой, молодці! Баба! Йо! Ой, молодці, гарно пограли. Які спритні малюки. Дітки, у мене є ще одна загадка для вас. Хто веселу вдачу має, і танцює, і співає. Ковпачок по самі вушка, звуть його усі Петрушка, правильно, і цю вгадали. Ну, молодці, які розумні. Ось вони, Петрушки. Дайте мені Петрушку. О! Ой, брязкальце тримайте! Свій таночок розпочинайте. Ано? Всіх є! Ой, Петруш! Ану, брязкальце, вас весело, вас весело. Ой, молодці, Петруш! Тут де вона? Ось де вона, ой, бешкетниця така. Пограти з дідом, да, вирішив? Ой, молодець.
А що ж це в кошику твоєму?
Я вам дала горішки. Тут для малят і дві ляльки, шоколадні для дівчат, карамельки для малят.
О, карамельки для малят.
Я хочу
Опа, карамельки для малят. Ой, гарно.
Ох, як я вас беру наливати щойкому.
Снігурко, а ми тобі допоможемо. Допоможуть зараз тобі дівчатка і хлоп'ятка. Давайте ми пограємо.
Допоможете, дітки? О, допоможіть, онученьки мої. О.
Ось ми будемо червоний. Червоний кошик будуть червоні дівчатка цукерки збирати, а в синій кошик будуть збирати хлопчики сині цукерки. Ось цього. Давай, Владік пограє, буде збирати.
А можна і дід пограє?
Будеш допомагати, добре?
Давай.
Владік, іди вставай біля відерця. Будеш сині цукерки збирати. Іди, Кароліна, будеш червоні цукерки збирати.
Як тебе звати?
Ось цей кошик, зрозуміла? А ми поплескаємо.
Мене Дід Мороз.
Один, два, три.
Почали! Почали! Ви сині, да?
Да, ви сині, сині.
Молодці! Вадіку, давай швидше! Все! Що, все?
Швидкіше, діти, бачиш, які в нас діти швидкі.
Ой, дуже швидкий. Ой, награвся я із вами, але не забув про справи. У мене є один сюрприз. Я подарунки вам приніс. О, зараз, зараз. Де мій мішок? О, а де мішок? Де мішок? Нема. Ой, біда! Під Новий рік мій мішок узяв і втік.
Не журися, діду, ти ж нас чарівник.
Чарівники і дивувати давно вже звик. Крижинки, санчата, бурульки, сніжок. Ану, повертайся, дарунків мішок. Ти куди це зник, мій друже?
Мандрувати люблю дуже.
Фу.
Ти повинен тут стояти, дітям радість дарувати.
Кажеш, гарно ти, дідусю, але я не покорюся.
Що? Що? А ну давай! А! А що? О! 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 О, зараз я тебе наздожену!
На земле кружится белый снег.
Ой, біда! Що знову втік? Стій, кажу! Ой, зараз я наздожену!
По снежным переулкам пролетит, промчится без следа.
Ой, дітки, біг мішок! І так спішив, що цукерку розгубив.
Діду, але ж ця цукерка замала і на всіх не вистачить вона.
О? Але дід же чарівник, зараз ще ми почаклуємо.
Ну да.
Ох, і сніжок нам допоможе. Посох я в руці тримаю, чаклувати починаю. Ти, цукерко, підростай і маляток пригощай. Підростай, цукерко. Ова! Ось! А, кіт же чарівник! А, давай! О, ця цукерка не мала!
Мабуть, вистачить на всіх.
Дуже вона! Ой, важка! О!
Може, тобі, діду, допомогти?
Ой, допоможіть! Гей! Будуть подарунки для дітей! Гей! Давай, з Новим роком! Тримай! Гей! А ведмедика тримай! Давай, тримай, друг! А, з Новим роком! Тримай, сніжинку! І тобі!
Ха-ха-ха. Що казати треба? Дякую, з Новим роком! О, давай! Тримай від діда! Ой, всім роздав! Так чи ні?
А що ж треба діду сказати? Давайте голосно скажемо діду дякую.
Ой, будь ласка, будь ласка. Ну що ж, до побачення, малята! Далі вже рушати час. Через рік обов'язково в гості я прийду до вас. До побачення, малята! Бувайте здорові!
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год. Все печали заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. Скоро в двери к вам войдет Новый год. Всем удачи принесет Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год восходит на порог. Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться. Пусть никто не будет одинок в этот Новый год.
Годом!